З першого жовтня в Україні зросла вартість оформлення термінових біометричних документів, ай ді-карток і паспортів для виїзду за кордон.
Якщо раніше коштував тисячу вісімдесят п'ять гривень, то зараз буде коштувати тисячу триста сімдесят п'ять, тобто майже на двісті п'ятдесят гривень є подорожчання. Так само стосується і паспортів громадянина України в формі ай ді-картки. Це стосується саме терміновий строк. То якщо раніше було триста дев'яносто сім гривень, то зараз буде сімсот сорок два.
Світлана Дурдас говорить, що термінове оформлення паспорта громадянина України у формі ай ді-картки має здійснюватися впродовж десяти робочих днів, закордонного – семи. Проте наразі через технічні причини ці терміни значно збільшуються і пояснює, чому.
У зв'язку з тим, що кур'єрська доставка, це тобто кур'єр нам доставляли з Чернігова, тобто технічні ці процеси. Потім з Чернігова воно везлось на Київ, тому що у нас єдиний завод поліграфічний, це е, на Бортничах біля Києва, і він єдиний. Е, Це державне підприємство «Документ», який виготовляє ці паспорти по всій Україні. Він єдиний на всю Україну. І, звичайно, що дуже велике навантаження на ці підприємства, і зараз строки збільшуються. Тобто зараз, якщо терміновий був сім робочих днів, то приблизно три-чотири тижні робиться зараз терміновий закордонний паспорт. І так само приблизно, якщо терміновий е, паспорт України в формі ай ді-картки, теж терміновий буде робитися місяць, а раніше робився десять днів робочих. Тобто десь, так ми попереджуємо усіх громадян про це. Ну, громадяни згодні, тому що це технічне питання, ми нічого не можемо зробити, це так вся Україна працює.
Проте не всі новини у плані надання паспортних послуг погані. Наразі є і приємні нововведення від держави.
Вже на законодавчому рівні е, встановили таку адміністративну послугу для зручності, да, от громадян, що можна одночасно робити і закордонний паспорт, і паспорт громадянина України в формі ай ді-картки. Це дуже зручно, це був експериментальний проєкт після е, того, як ну, нам в травні включили, відновили демографічний реєстр, і це був експериментальний проєкт. Наразі вони його вже вводять в дію, і на законодавчому рівні Мінцифра готує нам е, в перелік адмінпослуг, щоб було це обов'язково. Ну, у кого, звичайно, є е, таке обладнання, як в нашому ЦНАП.
Світлана Дурдас говорить, що паспортні послуги досить популярні серед відвідувачів ЦНАПу і попит на них зростає.
Якщо порівняти, наприклад, той рік і цей рік щодо паспортних послуг, то у нас в цьому році навіть з перервою в три місяці, тому що був військовий стан, і ми почали з лютого місяця, тільки в травні почали надавати ці послуги, то у нас майже в два рази збільшилась і сума, яка кладеться в бюджет за наданих пос-, ну, надані паспортні послуги, і так само збільшення і кількість саме замовлення цих послуг.
І ще однією з популярних паспортних послуг є послуга ай ді чотирнадцять.
Дуже багато ще користується попитом послуга ай ді чотирнадцять, тобто коли до нас звертається дитина, Ну, якій виповнила чотирнадцять років, бо у нас по законодавству дитині, якій чотирнадцять років, вона має право і, ну, і обов'язок е, отримати паспорт громадянина України у формі ай ді-картки. І от коли звертається до нас оця дитина, і в неї немає податкового номера, ми одночасно присваюємо їм ідентифікаційний цей код. Дуже той же теж популярно. От у нас наразі приблизно сто п'ятдесят от таких є заявок від е, таких от діток.
Слід зазначити, що перше оформлення паспорта громадянина України у вигляді ай ді-картки при досягненні чотирнадцяти років безплатне. Це залишається без змін, як і вартість оформлення біометричних документів у звичному режимі, тобто нетерміново. Закордонний паспорт коштує сімсот тридцять три гривні, ай ді-картка – триста сімдесят дві. Уряд обіцяє, що ці розцінки не переглядатимуться до кінця дії воєнного стану.